Мене запросили для того, щоб привернути увагу суспільства до ветеранів і до адаптивного спорту. Тому що я не так давно не знав навіть про цей спорт, і я впевнений, що багато хто теж не знає. А як виграти, куди кидати?
Коротше, тут в тому прикол, тут кидати не треба. Умовні ворота, задача заїхати в них разом з м'ячем. Тобто ти і м'яч маєте одночасно пересікти, два колеса мають пересікти, типу, лінію.
Угу. Але наскільки взагалі ноги мені допомагають?
В тому то й справа, що тут ноги ніяк не допомагають взагалі.
Угу.
Ніяк.
Угу.
Вони десь в якийсь момент даже, типу.
Заважають навіть, да, можна сказати. <laughs> Типу, то, ну, типу, тут в тому ж прикол, те, що в баскеті, що тут, да, вона урівнює всіх. Є в тебе ноги чи нема, воно прям урівнює.
Угу.
Тут вже залежить там від твоєї швидкості, виносливості.
Дивись, давай, от дивись, ти от раз.
Угу.
Вот. То, ну, можеш, так, давай.
Угу.
Вот. І
А, ну нормально, воно просто що гучно.
у мене син Даниїл, да, він також ветеран і брав участь в сьогоднішніх змаганнях. Ну, на жаль, а може воно і найкраще, <laughs> що ми були в різних групах і ми не зустрілися. Ну, ми з ним разом пішли, ще йому було 19 років. Ми на початку, зразу ж 25 лютого ми з ним пішли. Ну, і так от у нас вийшло. Що я отримав поранення, потім він. Ну, якось отак от, ну, друг за другом, да. І в крайній раз уже, котрий був, то він мене і вивіз.
Ви разом в одній бригаді.
Разом в одній бригаді, да. Ну, якщо подивитись фотографії, котра була на початку от, війни, це була, ну, вибачте, дитина. А зараз, ну, от, ну, на жаль, що війна не забирає роки, вона додає. Тому от. Але завдяки от якось в спорту ми, ну, от разом, ми майже, ну, і займаємося, і армреслінгом он займається, і ми якось разом. А по-перше, зараз я не пересуваюсь в автівки, і то він приїжджає, забирає, ми разом їдемо, і він назад мене повертає.
Ну що ж, поки що 4-1.